Сьогодні Южноукраїнська міська територіальна громада схиляє голови в скорботі. У серцях залишиться Пайол Данило Олександрович дві тисячі третього року народження. вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року стрілець секції групи військової частини нуль шість п'ятдесят шість під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Толстой Волноваського району Донецької області, проявивши безмірну мужність і героїзм під час захисту батьківщини, солдат Пайол Данило Олександрович загинув.
Шановна громада, від себе особисто та від кожного з вас висловлюю слова співчуття родині, побратимам, всім, хто знав дитину нашої громади Данила. Нехай наші молитви хоч трохи зменшать біль від втрати близької людини. Ми сумуємо разом з вами. Це наш син. Герої не вмирають. Слава Україні!
Що він присвячував кожне своє бойове завдання, кожну свою перемогу. Він присвячував Господу, і його найбільшою мрією було покласти для Господа своє життя. Це була унікальна людина, і, напевно, найкращим, що ви можете наразі для нього зробити, це згадати про віру, бо він би просто цього хотів.
Я вірю, що ми обов'язково переможемо, тому що Україна – це нація нескорених. Ще раз подвигу Данила Олександровича слава! І слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.